Каріна Потапова. Казка про домовичка Топика. Маленька дівчинка Марічка, що має дві руді косички, синеньке плаття, а на ніжках нові біленькі босоніжки. У своїй кімнаті прибирає та з кимось нишком розмовляє. Навіщо знову ти зробив гармидер і не прибрав, допоки мама прийде? Чому чіпав ти матусине вбрання, яке вона вдягнути мала зрання? Навіщо знов хазяйнував на кухні? Розбив новенький татів кухоль і банку із варенням перекинув, і забруднив ним лялечку Арину. Мовчиш? Чому ти не допомагаєш? Мене матуся через тебе лає. Я думала, ти друг мій, веселун, а ти бешкетник, боягуз, хитрун. Як дружба почалася, пам'ятаєш? А я тобі, мій друже, нагадаю. Коли приїхали ми в цей будинок, з друзів мала я тільки Аринку. Та от одного вечора в кімнаті побачила клубочок волохатий. Руденький, ніби сонечко, миленький. Аж гульк, а чоловічок то маленький. Я з ліжка злізла трохи несміливо і запитала: чоловічку милий, якщо ти вмієш розмовляти, скажи мені, як тебе звати? Ти від страху чкурнув під ліжко. Знайомство це незвичне трішки. Казали тобі мама з татом, що від людей треба ховатись, бо із дорослих далеко не кожен тебе по-доброму прийняти зможе. Та трохи згодом я дізналась те, що лиш дітям відкривалось, такі собі маленькі таємнички. Виходь, не бійся, шепотіла чоловічку. Тебе не скривджу, не ображу. Ти хоч словечко мені скажеш? Я хочу подружитись. Я Марічка. Дивись, у мене є лялька Аринка. Наблизилась і ручку простягнула. Про страх і сумніви на мить забула. І ти мені довірився, мій друже. І з того вечора здружились дуже.
Дізналась я, що в кожній оселі, десь на горищі або десь на стелі, є ті, хто береже кожну родину. Домовички, найдобріші створіння. Раніше мама у книжках читала про фей, чаклунів, домових чимало. Але завжди мама мені говорила, що це все вигадка, фантазія грайлива. Та Топик, наш домовичок руденький, сказав, що люди всі, коли маленькі, можуть заглянути у світ казковий, незвичайний, чарівний, загадковий. Та тільки дітям є дорога в казку, де їх зустрінуть і тепло, і ласка. Дорослі туди стежку забувають, тому про домових не пам'ятають. В моєму домі домов'яток троє, маленький Топик, його батьки обоє. Домовички не роблять вдома шкоди, та інколи скриплять, біжать по сходах, щоб татко вчасно вчув, зремонтував, і ніхто ненароком там не впав. І шелестять в шухлядах папірцями, щоб часом там поприбирала мама. А ще, коли не прибрано в будинку, сховати можуть шалик чи хустинку, чи рукавичку, чи шкарпетку, чи викрутку, клубок ниток, серветку, будь-що, щоб коли почали шукати, то довелося б і поприбирати. Якщо ж безлад у вас завжди панує, то домовик в будинку бешкетує. Якось Марічка бавилася на подвір'ї, стрибало поряд зайченятко сіре. Наздоганяймо, схотілось Марічці за зайченям побігти, аж до річки. Вухань той був швидкий, стрибучий і втік від пустунів у ліс дрімучий. А потім, як гляне на себе Марічка, а по дорозі загубилась стрічка, білі колготки в плямах і в пилюці, і нечистіші туфельки й ручки. Марічка заплакала, бо буде лаять мати, що треба було акуратно гратись. Наступного дня була гарна погода. Марічку чекає вже нова пригода. З Топиком побігли гратись, на гойдалці їм захотілось кататись.
Я зараз тебе розгойдаю до неба, сказав їй Топик. А чи вийде в тебе? Хитренько запитала Марічка. Ходімо, побачиш, я й сам невеличкий. Мій сильний друг нам допоможе. Обох розгайдати високо зможе. Мені чомусь страшно. Боятись не варто, бо він веселун і мастак він на жарти. Дивись, он і він. Вітер легенько торкнув Марічки стрічку синеньку. Враз з косички та в небо злетіла. Ой, знов мама скаже, я щось загубила. На вітер сильно розсердилась Маша. Мені не подобається гра ваша. Як друг твій надумав із мене знущатись, тоді залишайтеся вдвох отут гойдатись. Раз спекла матуся тістечка смачненькі й сказала: пригости домов'ятко руденьке, бо з давніх давен домовички добрі господарям помічники. А звідки ти знаєш, що він рудий? Бо й в мене в дитинстві дружок був такий. Він був дуже добрим, хоч часом пустун. А ще він тоді був великий ласун. Може, Топик вигадка дитяча, та він для Марічки так багато значить, її від страхів вночі захищає, і кожен день дівчинку він звеселяє. Добрий маленький провідник у казку, в світ дивовижний, чарівний, прекрасний. І ви, малята, довкруг подивіться, може, десь поряд Топик причаївся. Каріна Потапова. Казка про домовичка Топика. Читала Олена Теребінська.